Доброго дня, друзі! В цьому невеликому відеоролику ми хочемо розповісти вам про легенди українського тракторобудування – трактор ЮМЗ-6. Вже більше 20 років пройшло з того часу, як з конвеєра заводу зійшов останній представник цієї моделі. Але ще й сьогодні майже в кожному селі можна побачити ці машини в працездатному стані. Вони залишаються незамінними помічниками в невеликих селянських і фермерських господарствах, виконуючи весь комплекс польових робіт. Як з'явилися на світ ці надійні трактори і чому до цього часу з ними не поспішають розлучатися їх власники? Давайте розбиратися. Безперечно, всім відомо, що ці трактори випускав завод «Південмаш» в місті Дніпропетровськ. Його історія почалася в далекому 1944 році. Ще йшла війна, але великі території України вже були звільнені і на них розпочиналось будівництво нових заводів, які повинні були забезпечити країну потрібною технікою. Був підписаний указ про будівництво автомобільних заводів в Кутаїсі, Одесі, Дніпропетровську, Новосибірську та Іркутську. Указ з будівництва Дніпропетровського автомобільного заводу був підписаний 21 червня 1944 року. Його проектна потужність повинна була становити 30 тисяч автомобілів на рік з подальшим розширенням до 70 тисяч автомобілів на рік. Завод вирішено було розмістити на місці недобудованого авіамоторного заводу, який не добудували через початок війни. Будівництво почалося в жовтні 1944 року і спочатку йшло дуже повільно, оскільки скрізь панувала розруха. Але в 1945 році Дніпропетровський автомобільний завод оголосили ударним будівництвом. Туди залучили велику кількість людей, і підприємництво швидкими темпами було побудоване. Спочатку планували випускати на заводі автомобілі ГАЗ-51, але плани помінялися, і в 1947 році з конвеєра вже зійшов перший автомобіль, який отримав назву ДАЗ-150 «Українець». Це була частково доопрацьована версія автомобіля ЗІС-150. Він випущений невеликою серією, а потім вирішено на заводі випускати автокрани. Було розроблено ряд моделей на базі різних автомобілів і розпочато їх випуск. Але плани уряду знову помінялися, і він прийняв рішення про розпочаток випуску на заводі ДАЗ плаваючих машин-амфібій. Була розроблена їх конструкція і почався серійний випуск цих машин. Але, напевне, не судилося заводу стати автомобільним підприємництвом, бо в 1951 році надходить указ про перепрофілювання Дніпропетровського автомобільного заводу на виробництво ракетної техніки. Він стає засекреченим підприємством і отримує номер 586. Місто Дніпропетровськ отримує статус закритого міста, в нього не могли потрапити іноземці навіть з дружніх країн.
Але завод не може бути невидимкою, для секретного підприємства потрібно було прикриття, тобто продукція, яка б виправдовувала доцільність його існування. Тому було вирішено передати на завод з Мінського тракторного заводу документацію на виробництво тракторів МТЗ-5. На той час це були найкращі просапні трактори в СРСР, вони відрізнялись простою конструкцією і надійністю. Потреба їх для сільського господарства країни була величезною. Тому ДАЗ отримує офіційну назву Південний машинобудівний завод і в 1958 році розпочинає випуск тракторів МТЗ-5. Разом з конструкторами Мінського заводу конструктори Південмашу працюють над їх модернізацією, в результаті якої трактор отримує більш потужний двигун Д-48 і металеву кабіну з тентовим дахом. А через деякий час керівництво обох заводів приходить до розуміння того, що трактор МТЗ-5 стає морально застарілим і потрібно йому давати нове життя. Ніякої критики не витримувала кабіна і електричне обладнання, яке не передбачало світлової сигналізації. Тут шляхи обох підприємництв розходяться і на кожному з них починають на основі МТЗ-5 створювати нові власні модифікації. Мінський завод пішов по шляху глибокої модернізації, в результаті чого з'явився на світ трактор МТЗ-50 і його повнопривідна версія МТЗ-52. Конструктори Південмашу вирішили залишити практично без змін просту і надійну конструкцію трансмісії МТЗ-5. Дослідний зразок нового трактора під брендом ЮМЗ-6 був готовий у 1966 році, а вже в 1970 році трактор почав випускатися серійно. Замість двигуна Д-48 на нього встановили двигун Д-65 потужністю 60 кінських сил. Він був розроблений конструкторами Рибінського авіазаводу і в подальшому випускався цим підприємництвом для збирання тракторів ЮМЗ. ЮМЗ-6 отримав нову кабіну, яка на той час була доволі прогресивною, а також електрообладнання з генератором змінного струму і світловою сигналізацією. Трактор користувався великим попитом в колишніх колгоспах і радгоспах, тому завод невпинно нарощував обсяги його виробництва. За період з 1970 по 2001 рік було випущено більше 2 мільйонів цих машин. В 1974 році ЮМЗ-6 було визнано трактором року і присвоєно знак якості. Цим фактором зацікавилась шведська компанія Volvo і викупила технічну документацію на виробництво цього трактора, і на її основі був створений трактор Volvo BM700. За всі роки випуску трактора ЮМЗ було розроблено ряд його модифікацій. ЮМЗ-6L випускався з 1970 по 1978 рік. Зовнішній вигляд переднього облицювання своїми округлими формами був схожий з трактором МТЗ-5. ЮМЗ-6AL випускався в період з 1978 по 1986 рік. Капот отримав прямокутну форму, а в кабіні з'явився новий щиток приладів.
ЮМЗ-6К. Ці трактори випускались без задньої навіски і були пристосовані для навішування екскаваторів та іншого спеціального обладнання. Екскаватори на базі цього трактора працюють і донині. ЮМЗ-6АК випускався з 1993 по 2001 роки. На трактор встановлюється нова велика кабіна з широким склінням і додатковими зручностями. Також були випущені модифікації з двигуном СМД-15, який був значно потужнішим за Д-65, запускався стартером і суттєво покращував тягові характеристики трактора. Одним із суттєвих недоліків ЮМЗ-6 являється той, що в ряду модифікацій немає повнопривідної версії, яка змогла б стати однією із найбільш популярних і значно розширити можливості трактора. Чому трактори ЮМЗ-6, яким вже по 30 і більше років, і в наш час залишаються затребуваними? Відповідь проста: тому що вони прості, надійні і недорогі в ремонті. І в цьому їх перевага. Без сумніву, ЮМЗ-6 має багато недоліків, але сьогодні більшості з них можна легко позбутися, бо для цього є багато конструктивних рішень. Наприклад, не зовсім надійний гідропідсилювач керма можна замінити на насос-дозатор. Збільшити швидкість і покращити тягові характеристики можна, встановивши швидкісні шестерні в коробку передач, а на двигун – турбокомпресор. Гідравлічний розподільник, масло з якого постійно текло в кабіну, можна закріпити на задній панелі кабіни. Замість гнучкого з'єднання валу зчеплення з первинним валом можна встановити суцільний вал. Замість слабкого зчеплення можна встановити посилене. Підсилити навіску можна додатковим циліндром. Навіть можна при бажанні встановити передній ведучий міст від іншої техніки. Для всіх цих переобладнань є готові запчастини в нашій компанії «АГРО-КРАЇНА», як і всі інші запчастини, щоб завжди підтримувати вашого надійного помічника в працездатному стані. І тоді цей трактор ще багато років вірою і правдою зможе вам служити.